Фрагменти кращих танцювальних номерів, прем'єри перформансів та постановок від студій танцю «Бомонд». Усе це охопила двогодинна програма, представлена на сцені Палацу культури металургів міста Новомосковська. Солідності номерів посприяла солідність дати. Цими вихідними студії виповнилося тридцять років.
Мені було дуже приємно, що мене запросили працювати в Палаці культури, це одне. По-друге, мені було дуже приємно тут бути, тому що цей е, Палац культури відкривався тоді, коли я, ну, в общем, він відкрився разом і ми сюди прийшли. Тобто я прийшла до себе додому вже ізначально.
Эта сцена казалась в два раза больше. Вот, наверное, то, что вот мы растем, сцена уменьшается. У меня танцевальная семья, я как-то и не представляю себе без танца жизни. Всю, всю жизнь я с рождения на сцене.
Цього вечора глядачі могли побачити дві постановки на основі світових мюзиклів «Вестсайдська історія» та «Коти» від постановника Олександри Матвієнко. Самі танцівники відзначають, особливо полюбилася їм остання.
Это интересно, нравится.
Это
Красиво, это...
ты этим можешь показать все свои мысли, которые... Вот я этим показываю все, что я думаю снутри, свою душу.
Да.
Це випускний четвертий клас, у них в цьому році влітку у них будуть екзамени. Тому в минулому році ми створили тільки початок, увертюру постановки, зробили відкриття. А в цьому році до їх випускних екзаменів я вирішила якби розширити і створити вже повноцінний спектакль на, здається, тринадцять хвилин, щоб донести глядачу різносторонність котів, ну, в принципі, передати задумку самого мюзиклу.
А для цих юних талантів виступ на сьогоднішньому концерті у такому складі останній, адже партнер від'їжджає за кордон. Проте Сєва свою партнерку до поганих рук віддати не хоче.
Я желаю найти Ане партнера нового.
Аня, какого ты партнера себе хочешь?
Чтоб хорошо танцевал.
Не обійшлося й без традиційних українських мотивів. Лірична та ніжна постановка «Дикі гуси» на слова Ніни Матвієнко розкриває усю красу української пісні та українського танцю.
Мене надихає на, на якісь постановки, на якісь думки, надихає е, та ж, ну, музика, просто музика. А там, ну, спів Ніни Матвієнко, то е, розмовляти нічого, нічого і говорити не треба. Там, там все сказано, просто треба, щоб хореографія зуміть передати те, що вона співає.
Відгук на останні події висловили постановці хореографи Тамара Максименко та Євген Могилевський. Постановка має назву «Луки Раунд». У ній танцівники за допомогою танцю закликали людей озирнутися довкола та замислитися над тим, що нас оточує сьогодні.
Она для Скажем так, думающего зрителя, который э, понимает и осознает э, вообще мир, окружающий нас. Ну и каждый понимает в этом спектакле свое, но
Мы как-то по-своему пережили все это и показали вот в таком виде, в котором вы сможете увидеть сегодня.
Інша постановка дніпропетровського хореографа Тамари Максименко під назвою «Невагомість» має зовсім протилежний характер. Номер про почуття та відчуття виконують на сцені дві пари, що мають теплі стосунки не лише за сюжетом, але й поза ним.
Это номер легкости, он передает легкость движения, он передает легкость, которая бывает у нас в жизни.
Это контемп. Э, Мы танцуем взаимодействие друг с другом. В основном здесь как бы этот номер танцуют пары. Мы пара по жизни, вот пара по жизни. И передаем просто свое радостное настроение, свои эмоции друг другу.
Привітати з ювілеєм прийшли випускники школи. Розповідають, до виступу у них було всього-навсього три спільні репетиції. Для когось із моменту випуску пройшло шість років, а для інших – всі десять. Та рухи із тодішніх номерів пам'ятаються й досі.
Созвонились, решили собрать тех, кто сможет, те, кто не сможет. У нас девочки уже давно все заняты, кто в других городах, кто в других странах живет, да.
Кто там? По миру всех разбрело. У нас мальчик в Польше звонит, плачет, хочу с вами, но не может.
Знайдіть і ви собі справу до душі та отримуйте від неї максимальне задоволення, як це роблять вихованці студії «Бомонд».